Всім привіт! Сьогодні дивимося шістнадцяту серію Ішури, другий сезон. В минулій серії ми зустріли Тора з кучами крутих міфічних мечів, да вообще і зброї, і історії про його батька. І е, зустріли прикольного робота з прикольним сюжетом і ориджином, і <laughs> його, можна сказати, винахідницю, бабусю. І, в принципі, другий сюжет мені сподобався більше. А, і хочу ще себе поправити. В минулій серії я якось пропустив це мимо себе, але в діалогах там було, що е, цього робота неможливо вбити, типу, обох одночасно, як ми знаємо, типу, там і просто сама оболоч- оболонка робота, і всередині гомункул, який теж воскрешає, з'єднує робота, якщо той, того розбили. І навпаки, робот може словами оцими магічними воскресити цього гомункула. І тому вони супер імбові. І я завжди думав, о, ну напевно, треба їх разом вбити одночасно. Але там була фраза від неї, що у них є захисний механізм, який ставить щити, щоб обох неможливо було вбити. Коротше, по, походу супер імбовий, як і всі персонажі, все ж таки він. І тепер я це бачу. А, а от про Торо цього, в принципі, не знаю. Мені його і сюжет не сподобався, він якийсь занадто простенький, да й битва з тим була проста, як там його зало. І, не знаю, виглядало дуже простенько. Якщо чесно, я трохи прочитав коментарів всяких на MyAnimeList, і там пояснили, що багато чого вирізали з тої ситуації. І тому, можливо, було б все крутіше. Ну, не дуже приємно, що вирізали. Ну, побачимо, що буде зараз. З ким зустрінемось. Вообще, якщо судити по ендінгу, то в нас має бути оця, не знаю, дракон, чи що це таке. І ти. Ну, побачимо. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, або вже там дивитесь, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте. Ось це дуже-дуже допомагає каналу, а ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, вподобайку, буде дуже приємно, і чим більше ви поставите, тим краще YouTube буде рекомендувати ролик, і більше людей дізнається, що на українській теж є реакції. І так разом будемо продвигати канал, просувати. Один, два, три.
М, Можливо, що герой буде нарешті той з кучою мечей. Хоч і дизайн, можна сказати, простий, як у всіх героїв, але може історія буде цікава. Ну, ще й винахідниця бабуся та казала, що далі вони з роботом будуть битися з тим бурею великою. Що не знаю, як її можна перемогти. Ну, побачимо. Якщо в цій серії, звичайно, буде. Можливо, далі продовжують героїв представляти. Взагалі, цей персонаж ще інтересний. Він ще й в першому сезоні був, по-моєму, на початку першої серії, там, де представляли багатьох персонажів. Але в самому сезоні її не було, по-моєму. І в цьому опенінгу теж вона з'являється, але поки що не натяку на неї, чи є його, не знаю. Але виглядає дизайн дуже прикольно. А, невже про шторм цей бурю будуть розказувати? Вообще, я б не ризикнув такого питати. Вообще говорить не, не по вигляду, якщо чесно. Я якщо чесно, думав, що він буде більш обезумівшим. М. З цим чуваком ще не зрозуміло. По опенінгу він з тими гоблінами тусується. І веде, походу, їх, не знаю. М. Вообще, по-моєму, в минулій серії він хотів його вбити.
Чи я неправильно зрозумів теж? Який е, наглець, блін. Хм. Я правильно зрозумів, він сказав, що він, типу, з Ісекаю, ну точніше, потраплянець. О, його- їх ж так називають. Візитери. Невже хоче не виставити його в колізей цей? Наскільки ми знаємо, він теж війну хоче розіграти. Тому, я так розумію, буде тягнути за ниточки. Невже він два плюс два збере? М. Вообще ризиково він розказав це все, якщо чесно. Да, вообще по вигляду він не виглядає таким е, адекватним, можна сказати.
М. Ну ладно, якщо чесно, тепер він трохи навіть цікавіше є. Як чесно, думаю, він буде, типу, то повністю як берсерк, рознівечений, без розуму майже. М. Як чесно, думаю, він проти Елоса буде битися, але походу його натравлять і на робота. Цікаво, це правда, що він сказав, цей хлопець? А, ну да, і ще я коли читав про в аніме лісті про це все, там ще упоминали, що походу отой чувак, що з бабусі бився, походу, це він створив отих роботів, що були в першій серії першого сезону. М. Уже у них волоси кольорові, тому мають бути типу персонажі, але можливо тільки в політичному плані вони. М.
М. І ці теж тут. А. М. Вже, по-моєму, в трейлерах, якщо чесно, я бачив, е, може, це був спойлер, що він і зустрінеться з цим штормом. Вообще, хлопець трохи не вміє висловлювати свої емоції. М. Да уж. Я надіюсь, цей шторм не вміє телепортуватися з незвідки, а то це буде капець. М? <laughs> Що це вже почалося? Ще й музика така. <laughs> М, Це ж таки це вони викрали, походу. М. Ну, побачимо, чи він зустрінеться зі штормом, бурею, і що там буде. Взагалі я досі не уявляю, як його вбивати, блін. Чи в нього є якесь ядро, яке можна знищити. Ну, взагалі, бабусі теж ризиково їхати, так. Якщо вони наткнуться прямо зараз, я не знаю, як вона виживе, чи захистити її цей танк, блін. М. Мотивацію, коротше, дали. Блін, вообще занадто позитивно звучить, якщо чесно. М. Нічого собі, як бистро. Якщо чесно, не очікував, що прямо зараз зразу почнеться битва. У, повезло. Не очікував зразу бити між ними прям. І це наблюдає за ними.
М. Зразу підключив свою зброю. Головне, блін, не направити кудись не туди. Мгм. Вообще не виглядає він так. Нормально. Я так розумію, легко так не буде. Ну, по-моєму, це ж е, створено із. е, Із слів, типу, тому я <laughs> розумію, він відновити в будь-який момент може цю пушку. Вообще, мені здається, якщо він на, націлиться на бабусю, він прям, напевно, зможе роззлити його. Хоча, напевно, йому гірше буде від цього. М? <laughs> Пальці пулемети. Вообще, як завжди. Ядро майже в центрі. <laughs> Знайшов коли питати. Нормально <laughs> кинув своєю зброєю. М? Регенерує. А, чи він на іншу руку переключив зброю? А, <laughs> це він вже ракетницю включив нормально. Ще й по воду, походу, саме навідна.
О, меч з опенінгу. А. А то я думав, на що вона навелася. М? Все, відновив руку. Взагалі, поки що виглядає нейтральна битва, яка ні до чого не приведе. А взагалі, якщо очікувати, що зараз шторм прийде, невже вони втрьох зразу столкнуться з ним? В принципі, я навіть не уявляю, як їх перемогти, тому, напевно, втрьох буде легше. Хоча співпрацювати вони, походу, не хочуть. І не захочуть. М? Взагалі, те, що вона влізла у битву. М, все ж таки зможу договоритися? Блін, походу на слідущу вже серію залишиться, бо там вже ж серія називалася Part один, частина один. О, він ще й говорить нормально може. М. Невже це чувак, який управляє просто піском? Походу, якщо так, то походу є шанс його винести, а то поки що я думав, що це просто буря, яка може мати якийсь розум.
Що дуже цікаво, що ця серія не потратилась на представлення нових героїв. Тепер в мене ще більше думок, що, можливо, битв на Колізеї у нас е, не буде в цьому сезоні, а будуть представляти героїв так, як в минулому сезоні, і вже в третій сезон буде битва повноцінна. Можливо, на цілий сезон. Що ж, закінчилась у нас е, ця серія Ішури. Неочікувано для мене Торо виявився більше, можна сказати, розумним, ніж чомусь я думав про нього. Не знаю, можливо, ця маска і взагалі його обличчя навела на таку думку. Да, але коли почув його голос, зразу гап такий виник між його виглядом і тим, як він розмовляє і реагує на ситуацію. Ну і зустрівся він з цим чуваком. І по його словам, я так розумію, він теж ісікайнувся. Цікаво все ж таки, яка в нього сила. Чи він просто, типу, може. Сила ораторська яка, що він може об'єднувати людей. Бо в опенінгу він ж з армією гоблінів і в ендінгу. А, ну, як і неочікувано продовжили. Хоча, напевно, вже по назві серії можна було дізнатися, що зійдуться багато хто тут, а особливо вони. Ну, але неочікувано вони прям билися в цій серії з Торо. Ну і виглядало, якщо чесно, рівно. Не знаю, я не, не уявляю, як він би міг перед Торо міг би перемогти. Робота нашого. А взагалі не знаю, в модельці він тут в три D перейшов, це вже прям видно. Мені здається, трохи слабенька три D-шка була. Не знаю. По-моєму, в минулій серії він не був таким, хоча там було супер темно, можливо, я помиляюся.
Ну і побачимо, як вони будуть розбиратися, розбиратися з цим штормом. Хочете подивитися, що ще цей кадр. Не знаю, може це Торо стоїть і просто від такого от димка така, але здається, що. Ну, здається, силует чувака якогось. Не знаю. Ну, якщо, в принципі, є там людина якась, яка це всім керує, то тоді його можливо винести якось. Ну що ж, чекаємо слідущу серію. Взагалі ризикова бабочка. Що вийшла прям так в відкриту проти цього шторму, який прям рознівивши людей прям супер легко. Не знаю. Побачимо, що буде в слідущій серії. А ви підписуйтесь, ставте лайк, подбайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію. І до побачення.